Третій рік ми використовуємо смужки, використовуємо синергетичну дію ефірних масел, а також піретроїдів. Тобто ми використовуємо, наприклад, вісімдесят міліграм там флувалін, тауфлувалінату і використовуємо чотири складових масла ефірного. То масло обов'язково масло герані використовую, піхтове масло, ялицеве масло по одному мілілітру на літр. Це все вимішується, на добу замочуються картонні смужки, картонні, один і чотири десятих міліметра картон, такий картон друкарський він називається, ми його якраз підібрали. Довший час підбирали картон, через те, що коли багато сімей в людей, вони не мають коли піти позабирати ті шпонові смужки. Але шпонова смужка ще нам не підходить через, не тільки через те, що її треба витягнути, потім ходити збирати, а забувся, до весни вона висить. Що на ній мало розміщається діючої речовини і вона працює імпульсоподібно. От ви смужку поставили, перший день кліщі ще мало сипляться, на другий, третій, четвертий, п'ятий день і шостий день вже там майже кліщі, вона вже на кліщів не працює, кліщ народжується. Чому? Тому що картон, не картон, а фанерна смужка, вона не постійно виділяє діючу речовину. Вона ту діючу речовину, яка на ній є, бджоли, бджоли її рознесли, є пік, коли є найбільша кількість насичення вулику. А вже потім нема на ній нічого, вона просто патичок там висить такий ось, і все на тому. Коли ми використовуємо картон з маслами, наприклад, дуже ефективно працює звичайний амітраз, розведений в маслі оливковому чи соняшниковому, і картон намочений. Відбувається дифузія картону, і бджоли намагаються той картон викинути. А так як вони його раз-два розгризти не можуть, то вони його гризуть там вісім-десять днів. І коли вони його гризуть, то діюча речовина амітразу, піретроїда, постійно попадає в оточення бджіл. І таким чином вона постійно діє, вбиваючи кліща, який народжується. Розумієте? Для чого ми додаємо ефірні масла, масла або екстракти, масляні екстракти масел? Тому що досліджено такий фактор, що якщо є наявні в гнізді, є наявне ефірне масло е, таких рослин, як там хвоя, як герань, як чебрець, то кліщу, то дискомфорт, він починає ходити, рухатися. Як він починає ходити, рухатися, то він обов'язково набере піретроїда синтетичної отрути на собі на лапочки і обов'язково віддасть Богу душу. Хоч та душа нічого не вартує для нас, але він здохне.
А коли він спокійний собі рухається, то кількість цього піретроїда, який на нього діє, менше. Він може перебиратися собі, ще десь там рухатися. І ми так дослідили, що коли ми використовуємо масла разом з піретроїдами, то ми маємо ефект набагато краще, ніж самі піретроїди чи самі масла. Розумієте? І тому цей синергет, називається цей ефект синергетизму. Тобто одне друге доповнює і збільшується ефективність дії. Так от ми перейшли помаленьку до кліща, але це є невід'ємна технологія. Позбутися треба паразита, який живе на, в колонії. Бо якщо в колонії є паразит, вона погано зимує, по-перше. Це стопроцентно, якщо є кліщ, вона погано зимує. Але з тим ще можна боротися. Найбільша проблема в тому, що кліщ є переносчиком хвороб. І саме перше, кліщ переносить вірусні захворювання. Кліщ переносить також і бактеріальні захворювання. І якщо кліщ паразитує на бджолах, то він виснажує бджіл, які йдуть в зиму. Тобто, якщо личина, на личиночка, на личиночці паразитував кліщ, то він обов'язково живиться кліщ. Льош, ти ж...
Да, я хотів сказати, от нещодавно читав е, то дослідження, що кліщ харчується саме жировим тілом, не лімфою, як ви до цього говорили.
Так, так, я зараз до того дійду, так.
І це є проблема зимівлі і все інше.
До... Діло в тому, що дослідження по варроа раніше вважалося, що кліщ, паразитуючи на бджолі, живиться гемолімфою бджоли. Значить, тут є більш глибокі дослідження, які кажуть таке, все, що каже Олексій Івченко. Значить, коли кліщ паразитує в кліточці, він, чека-, він, прийшовши туди, самка відкладає спочатку самця одно, одного, він народжується, тоді самка відкладає ще чотири, три-чотири яйця з, вже з жіночого роду. І вже відбувається осіменіння їх, і вони на личинці, коли вони сидять, вони пожирають з личинки, висмоктують жирове тіло, яке утворюється в процесі метафо-, мета, ну, метаболізму утворення самої личинки. Коли кліщ перебирається на дорослу бджолу, зрозуміло, що про-, прогризаючи хітин, проколюючи хітин, він добирається і до гемолімфи, і також намагається взяти необхідний йому жировий запас, який йому вдається взяти. Но на бджолах він в першу чергу живиться гемолімфою. А от зимою, чому саме важливо забрати його, щоб вони, він в зиму не йшов, бо він паразитує на личинках, де він живиться жировим тілом, яке потрібно бджолі для того, щоб перезимувати. Розумієте? Тому Аксіома, святе правило. Липень місяць ми всі сили кидаємо на боротьбу з паразитом. Не на одержання меду, не на там якісь там забавки інші. Нам в першу чергу треба знищити паразита, який сидить у вулику. І то ви маєте робити не кожен сам собі. Я вже вчора казав це, коли читав вам лекцію вчорашню. Ви маєте всі разом, сусіди, колеги, не колеги, друзі, недруги, маєте всі кинутися на боротьбу з цим ворогом. Тому що якщо ви в себе очистили свою пасіку ідеально, а сусід ваш того не зробив, то міграція бджіл викличе вам перезараження. І вам через десять днів треба знову робити все те саме. Зрозуміло, що там не буде такого катастрофічного, як воно є, коли бджі, коли кліщ розвивається, починаючи з весни, а він вже там перезимував, окріп і вже жирує. Ви цього кліща вбили, але той, який кліщ прилетить на бджолах, на трутнях, зокрема, в липні трутня є досить, і він паразитує, він собі летить, я вам вже розказував, він в будь-який вулик прилетить і прилетить з кліщом. І той кліщик, це вже молода літня генерація бджоли, принесе вам того кліща, і він зразу перебереться в той розплід, який вас, на який ви розраховуєте, і буде зимувати бджола. Тобто, золоте правило, якщо ви його будете дотримуватися, і ваші сусіди і колеги будуть робити те саме, ви таким чином позбудетеся можливості вбити кліща. Чуть-чуть. А якщо ви всі разом будете робити, то у вас взиму піде здорова бджола. Навіть якщо щось залетить, то контрольний обробіток після вже розплідного періоду, коли у вас вже бджоли зібралися в клуби, обов'язково треба зробити, е, кажуть, контрольний вистріл в голову через занесення піретроїду, амітразу в вулички бджіл. Щоб взиму пішли взагалі очищені бджоли. Розумієте, ще раз нагадую, перше ми боротьбу активно ведемо в липні місяці, щоб забезпечити собі здорових бджіл взиму, не заражених ні вірусами, ні інфекціями ніякими. І, і другий раз ми робимо, вбиваємо кліща, який намагається перезимувати з нашими колоніями і весною нам задати збитків. Ці збитки весною проявляє, незважаючи на те, що ви будете робити, чим ви там будете годувати, які ви там будете давати лікувальні профілактичні обробки. Дивіться, ви лікуєте хворобу, а збудник живе поряд. Ви її сьогодні лікуєте, а завтра паразит знову виліз з чаруночки і знову заражає ваших бджіл. Вам прийдеться постійно їх лікувати. І не поможе ніякий ні антинорміл, ні свята вода, якщо цей паразит буде з весни у вулик. Тобто вулику не має бути весною кліща.
Якщо вже так сталося, що ви ніяк не могли його там позбутися, ну, з ряду якихось причин, ну, то ви мусите з ранньої весни починати знову боротьбу з кліщем, але з препаратами пролонгованої дії. Тобто ви знову ставите смужки. Ставите смужечки, які постійно виділяють піретроїд, який вбиває кліща. Таким чином ви, ну, забезпечуєте собі кращий нарощування маси бджоли, яка буде працювати на взяток.